Прежде.
Всім доброго дня, ми знову виїхали на коп. Такий туман, мороз зранку.
Просто жесть, а не мороз. Що сигнал і ось. Монетку першу видрапав. Морозяка, не можна лопату землю всадити.
Ого, щось біленьке.
Біленьке, да.
В руці так. Гарно. Обломив від Аськи задню таку от стоечку. Впала. Всім привіт! Сьогодні знову виїхали на коп, як я й говорив, писав в групі, поїхали в Рівненську область. Знову в нових рукавицях, всі питають, що постійно в нових. Тому що старі або загубив, або порвав сумку. Є перший сигнальчик. На цьому місці була колись панська садиба якогось польського панка. І коли було розкуркулювання, він звідси виїхав, садибу зрівняли з землею, ось вийшло поле. Виїхали на це місце по вказівкам старожилів. І пройшли десь сигнали, напевно, 10 викопав, і появилася монетка. Ось дивимося, що. Так. Німецька. З свастикою даже видно. Зараз протру. Ого. Я ще, звичайно, не знаходив таких Третього рейху монет. Тут якраз німці спалили були, це все розгорнули. 10 рейхпфенінгів. Піде в колекцію точно. Так що, знахідка перша є. Довольний як слон. <laughs> Коля буде радий, він любить такі. Копаємо далі. Попалась ось така цікава знахідка. Голова півня.
Всередині пуста. Такий от півник. Помиємо, покажемо. Так, вискочила пуговка. Ось така от. Такий от гудзик з чотирма дирками, величенький. Мідний. Беремо. Так, знову якась пуговка. Дивимось. Звичайна. Якась ось така. Як промиємо, буде видно. І так, я вже вдома. Після того поля поїхали ще в ліс. Там нічого не знайшли. Потім на край дороги був один двір, вже там вибито камрадами. Кераміки повно, але знахідок ніяких. А ось всі знахідки з цього поля. Така от пуговка. Така от і від лампи керосинової фітіль підкручувався. Така штучка. Пуговка. Тут щось написано. Незрозуміло, правда, що і на якій мові. Після мила сфотографую, покажемо. Шляпка від гільзи. Це також незрозуміло, можливо, теж від підкрутки. Шрапнелька. Ось осколки від якоїсь чаші чи що. Однакові. Пуля, півник обломаний. 10 копійок, така от штука. Мідна. Всередині пуста. Така якась ручка чи що це. І от сама приємна знахідка. Це 10 рейхпфенінгів. Бронзові.
Deutschen Reich. 1937 рік. Ось так от. Всім дякуємо, що дивитесь. Як завжди, лайки, підписки. До нових зустрічей. Так, їздив я по справах. Вирішив пройтися край дороги, по краю поля. І ось появилася монетка. Або мідь, або срібло. Точно ще не знаю. Фух, таку яму вирив. Я вже думав, що там якась залізяка. О. Така, коротше, ямеха. Нел торнадо глибоко бере. І ось виколупав щось похоже на монетку. Так, знову щось виколядував.